Краснічі. Козік. Цуріков. Все в дотик, все швидко, удар по ворота. Сюрпризом для кількох футболістів «Зорі». Іде подача. Мова про Цурікова. Він тоді, я пам'ятаю, дубль у ворота Оболоні оформив. Опиняється у чужому штрафному майданчику і замикає. Рінальдо Ррапай, Ррапай. Падіння, ні, тут чисто зіграно, тут не буде нічого, а тут гол! Пішов Джордан тут читати, пішов перехоплювати, послизнувся. Послизнувся Рінальдо Ррапай. Велетень, Велетень, передача на Рінальдо Рапая. Ррапай на Третьякова, той у дотик і ще на Оріховського! Рінальдо Ррапай. Рінальдо Ррапай, Третьяков, ну от розіграли більшість. Велетень. Тобто з українців він найбільше йде обігрувати один в один. Стандарт для Ковалівки. Болівар! Стійка рятує зараз Зорю. Третьяков. Третьяков на Болівара. Як же класно в дотик передача на Рінальдо Ррапай, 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 Ррапай! Зацідив у стійку Ррапай. І ще один удар! Бурда, атака розвернута у лівий фланг. Ну і це рішення Болівара, ви знаєте, воно дорого коштує з точки зору і ціни на трансфермаркті, маю на увазі. От Болівара оцінюють у 400.